Вітаю всім привіт! Сьогодні у нас новий день, за вікном плюс тридцять п'ять градусів, і це значить те, що ми вирушаємо у нову невеличку подорож. Ранок у нас почався чудово, ми поснідали в невеличкому затишному закладі «Ботаніст». Е, якщо ви буваєте на В Д Н Х, ви точно бачили Kitchen Garden, і це якраз від цих самих творців. Е, зараз ми поїдемо в заміський комплекс в Київській області, він для усамітнення і тихого відпочинку, але що саме це буде, покажу, як ми вже доберемося. Ми приїхали в досить розкручений комплекс, який називається УЛІС. Тобто, як ви розумієте, він знаходиться серед лісу, на території близько двадцяти п'яти будиночків, і вони і далі продовжують будуватися. Знаходиться він біля Димера, в Вишгородському районі, і на початку повномасштабного вторгнення тут були окупанти. Але зараз ця територія цілком безпечна. Комплекс позиціонує себе як місце для релаксу і усамітненого відпочинку, адже він знаходиться серед лісу. Е, Відповідно, тут немає ні басейнів, ні ресторану, тобто немає нічого, де можливо провести якусь гучну вечірку. І при цьому спілкування з персоналом зведено до мінімуму. Тут самостійне поселення, і якщо ви хочете щось замовити, якусь їжу, ви це робите через сайт і забираєте в окремому місці. Тобто спілкування такого немає, і ви приїжджаєте, щоб побути на, на самоті і відчути спокій природи і лісу.
Ми живемо в будиночку, який є прицепом фактично, але його родзинка в тому, що тут велике панорамне вікно. І дуже класно, що він знаходиться майже в кінці цього комплексу, тобто повноцінно серед лісу і немає ніяких поруч сусідів. Бо ми бачили, що на центральній галявині, там де великі будиночки, які мають дві окремі спальні, вони досить так поруч знаходяться і вони на відкритій такій території. А зараз саме час випити за поселення і початок відпочинку.
Днем народження!
До речі, ось якраз ті будиночки, які найближче до вхідної групи, вони знаходяться на відкритій галявині і, в принципі, напроти один біля одного. Але ось такі будиночки, які ближче до сауни або навіть ось в ту сторону, вони знаходяться саме вже безпосередньо в лісі. Тому я б краще орієнтувалась по карті, бо на їх сайті є карта, вибирала ті, що знаходяться не найближче до входу, бо вони були збудовані раніше, а ті, що трохи далі, вони більш усамітнені серед лісу і, як на мій погляд, найбільш комфортніші. Прийшли до ось такого невеличкого озерця, ось там можна порибачити. Позаду мене декілька саун і є ще чан. Я, чесно кажучи, коли дивилася фотографії, гадала, що це лише одна локація з саунами і чаном, але я бачу, що вже як щонайменше дві сауни і ще й чан. А, є гойдалки, є невеличка дитяча зона. В принципі, досить затишно, приємно, є чим зайнятися. Але нам так, мабуть, я не знаю, пощастило чи не пощастило з погодою, але зараз плюс тридцять вісім, і це найжаркіші дні, що були за все літо. <laughs> Тому ми трохи просто потерпаємо від жари. Але тут біля озерця наче непогано, хоча тут є і лісок, ну, звичайно, тут є ліс, але все рівно жарко, навіть той вітерець, який є, він просто наче як з гарячого фена дує.
Як ми і казали, всі маршрути, по яким можна ходити по цьому лісі, вони перевірені Д С Н С і вони вказані такими мітками, або білим, або зеленим. Тому орієнтуйтесь, будь ласка, коли будете виходити саме за межі цього комплексу. Прогулюючись промаркованим маршрутом, ви побачите, що є ось такі годівнички, наприклад, ось цей для комах. Щойно ми проходили, була годівничка для птахів. До речі, тут написано, що не можна їх годувати хлібом або печивом. Треба купувати окремий корм. Сьогодні у нас суперсмачна вечеря. Не дивлячись на всю жару, яка була сьогодні просто нестерпна, ми включили мангал, посмажили м'ясо, посмажили овочі, лаваш, грибочки. Супер смачно. І взагалі основна причина, чому приїхала сюди, це відсвяткувати моє день народження. Тому ось так. І, звичайно, що хочемо піти на захід сонця. Мабуть, встигнемо.
Ми вже зібралися і плануємо виїжджати. І скажу декілька моментів про мінуси. Оскільки будинок на колесах, тобто він повністю автономний, не приєднаний до каналізації, і туалет буде дуже гучний. Ми про це не знали. Також відносно водички, якщо захочете вночі попити, то це буде дуже голосно. Там є такий моторчик, який качає воду. І ще враховуйте, якщо у вас буде така погода, як у нас, а вночі було десь плюс двадцять сім, вікно, як ви бачите, панорамне не відчиняється, і одне маленьке, яке можна на провітрювання відкрити. Кондиціонування немає, але є вентилятор. Проте все рівно в будинку буде зажарко. І найкомфортніше в цьому будиночку буде одна або дві доби, бо він дуже компактний, маленький, здається, шістнадцять квадратів, у вас тут просто не буде де залишити речі на більш тривалий час перебування і також не буде де скласти просто харчі. Тому найкомфортніше приїхати на один вікенд, відпочити, і або якщо ви хочете залишатися вже на більш тривалий час, то потрібно брати повноцінні великі будиночки, де є повноцінна кухня і є можливість проживати тривалий час. Цей комплекс втілює філософію Джома. У мене в останні роки був її синдром встигнути все. Тобто, особливо в поїздках, я переймаюсь через те, що я не встигну побачити якусь локацію, тому я вибираю максимальну кількість місць, які треба подивитись в стислі строки. І зараз це ще більше підсилюється соцмережами, коли ти бачиш красиві місця, в яких побували твої знайомі, і ти відчуваєш, що тебе мало часу, треба всюди встигнути. Філософія Джома якраз про те, щоб відчувати задоволення від втрачених можливостей. Тобто ти не женешся за усім всім, в тебе вивільнюється час, щоб отримати задоволення в моменті від звичайних речей. Як то кажуть, своє ти точно не пропустиш, але це дозволяє тобі зрозуміти, чого хочеш саме ти. Якось так. Все, виїжджаємо, прощаємось з будиночком. І, до речі, погода стала кращою, пройшов дощик, стало свіжіше. Ми просто везунчики. Дуже раджу все-таки прогулятися всією територією. Тут є маршрути, за якими можна йти, є карта, щоб ви могли орієнтуватися, бо територія досить велика. А є ось, наприклад, маршрут, який веде до годівнички для косулі. В принципі, є дуже файні будиночки, можете подивитися, як вони всі виглядають. Вони є декілька типів, ну це, в принципі, ви і на сайті зрозумієте, коли будете вибирати.
Просто класно, що деякі будиночки отак віддалені трохи один від одного, або навіть якщо поруч, вони так заховані, наче в лісі. І є мангальна зона, яка просто так на галявині відкрита, але мені здається, якщо це влітку досить жарко, то краще, коли вона серед дерев і трохи прихована. Є будиночки, які знаходяться досить поруч, і, мабуть, це ну, там, класно, якщо ви приїжджаєте якоюсь невеличкою компанією, чи там декілька сімей, щоб ви могли поруч відпочити. Якщо ви приїжджаєте вдвох, то все ж таки краще вибирати ті будиночки, які прям так значно віддалені від інших, щоб було відчуття усамітнення. На зворотньому шляху додому ми побачили на карті цікаву локацію і вирішили заїхати. Це ось цей маєток родина Остен-Сакенів. Гадаю, він точно маловідомий, знаходиться в Київській області, але зараз, як бачимо, залишились лише руїни. Після революції сімнадцятого року маєток був націоналізований і, здається, тут знаходилась казарма. Але що цікаво, до двохтисячного року маєток знаходився майже в ідеальному стані, всередині була навіть оригінальна мебель, тут були просто чудові сади, чисте озеро, але потім відбулась пожежа, яка цілком зруйнувала будівлю. І наразі це просто лише одна стіна, за якою вже нічого немає. І дуже шкода, що на це ніяк не реагують місцева влада, бо насправді по Київській області, в Україні дуже багато таких занедбаних маєтків, і якщо його і далі не відновлювати, то ця пам'ятка просто зникне з карти. Далі ми заїхали на основне озеро Ворзеля. А воно знаходиться в дуже мальовничому місці, тут також є ще парк поруч, але ми приїхали сюди заради пляжу. Він невеличкий, охайний, піщаний, зручний вход в воду. Є мінімальна інфраструктура, це декілька роздягалень і ось такі парасольки. А також можна орендувати альтанки для відпочинку, але основний комплекс, який знаходиться на цьому озері, це спа-готель «Шкіпер».